Хочу показати вам одне замовлення килим для зали. Величезний килим для зали. Ще гарячий, він запакований. Йдемте зі мною. І ви переконаєтесь, такі килими мають бути в кожного в залі. Йдемте зі мною. дем, демте, демте. килимочок ось тут. Ну що, ви приготувалися надивитися на класний килимочок? Класний а тепер дивіться. Па-ба-ба-бам! І як вам ця краса! Коштує абсолютно недорого, оскільки тут йде висота ворсу 8 мм, натуральна коврова основа, килимочок нарядний, просто капець. Ворс, як подивіться, приємний, такий гладесенький. Основа, подивіться, коврова натуральна. Ширина є різна і довжина є різна таких килимочків до 3 на 4. Ось така краса, їде сьогодні в зал. Буде гарне свято, гарний килим. Доставочка безкоштовна, нарядні килимочки на килими України. Заходьте на сустріночку, переглядайте, коментуйте, кому потрібно килимки від метр двадцять на метр восімдесят до 3 на чотири. Звертайтесь до нас, а ми гарантуємо вам якісні килимочки зовсім за недорого.